Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один і ми продовжуємо. На гарячу лінію нашого телеканалу звернулася мешканка Дніпра Олеся. Вона просить допомоги, бо багаторазові звернення до чиновників Дніпровської міськради результату не дали. Мова йде про безлад прибудинкової території у середмісті Дніпра. Ситуацію вивчала моя колега-журналістка Ольга Ховрич.
Олеся мешкає у будинку номер шість по вулиці Вокзальній ще з початку вісімдесятих років минулого століття. Тож можна сказати, що всі покращення їхньої прибудинкової території жінка знає зсередини. Двір утворюють шість будинків, колись ними опікувалася Укрзалізниця. А у дві тисячі шостому році передала їх на баланс міста Дніпра.
Прибудинкова територія загального користування об'єднує шість будинків і з п'ятдесят шостого року є загальною для користування кожного будинку. Скупчені всі проблеми, які створює свідомо, системно створює виконавчий комітет Філатова. Системно культивується зневага до державності, зневага до Конституції, до чинних законів України, до суспільства, до безпекових норм.
Жінка наголошує, що місцеві водії захопили прибудинкову територію і підлаштовують весь благоустрій двору під свої потреби. Навіть за рахунок тимчасового погіршення умов благоустрою. Саме так в офіційній відповіді міськради, яку підписав вже нині покійний екс-заступник градоначальника Філатова Лисенко, назвали дозвіл на встановлення гаражів.
Десь в шістнадцятому році виконкомом Філатова руками Лисенко було надано дозвіл оцім гаражам, там є номер гаража. Дозвіл звучить як дозвіл на тимчасове погіршення умов благоустрою, а саме встановлення приватних гаражів на прибудинковій території загального користування. Дозвіл має ознаки корупції і перевищення службових повноважень відповідно статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України.
Ті ж автовласники, яким не дісталося місця під гаражі, паркують свої автівки там, де їм заманеться.
Поряд з гаражами, поряд з дитячим майданчиком припарковані авто, припарковані якісь мотоцикли, що заборонено взагалі впритул до дитячих майданчиків двадцять метрів від дитячих майданчиків ані паркування, ані гаражів, ані сміттєвих баків.
Навіть дерева у дворі на Вокзальній комунальники спиляли якось вибірково, тільки біля місць паркування автотранспорту.
Заради комфорту паркування департамент благоустрою надає розпорядження спиляти крони дерев і знищити взагалі два дерева, знищено під корень. Спилено молоде дерево Спилені крони міцних дерев, які заважали паркуванню, ви можете там подивитись. А натомість з фасаду будинків дерево, яке аварійне і висить над пішохідною зоною, ніхто не чіпає.
Просила, щоб спиляли отам трошки над тепловою цією мережею, бо вони ж, розумієте, зараз листя впало, але вони вже впираються. Вони сказали, замовлення треба робити. Ну а тут частково згодна, частково не згодна. На мене впала палка, я роблю вправи на качелі, то з цих дерев впала палка, і то хорошо, що а тут діти ходять, то може і треба було десь. Ну я це не розумію, що можна, що не можна, але дерева старі.
В цьому ж дворі майже всі механічні ворота замінили на автоматичні. Знову ж таки, аби автовласникам зручно було, констатує Олеся. Змусивши навіть тих, в кого немає автівки, викупити ключі і щомісяця вносити плату за обслуговування цих воріт. І це найбільше обурює місцевих.
Встановлені приватні автоматичні ворота. Ви можете всі ворота, одні ворота з вулиці Вокзальній, двоє воріт приватних автоматичних з вулиці Пастера і аварійні ворота з вулиці Чапленка. Скажіть, будь ласка, у вас є ключі?
Це спасіння. Є, я десять гривень плачу, так як домовились.
Є. О, десять гривень плачу.
Ну, за обслуговування, щоб скоро заїхати, це ж, да.
Як за обслуговування? Ну, ми, їх же просто так не буде ніхто.
Ну а як же, воно ж вмикається, розумієте, за це ж платять абонплату.
Тут, скажіть, тут, тут були ворота металеві, механічні, нові ворота, які були встановлено коштом всіх мешканців будинку. О, ось тут.
Були.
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 А де вони ділися?
А і другі поставили.
Вони були демонтовані, тому що вони не, не підходили водіям. Водіям необхідно було під'їхати, вийти, відкрити
Стати.
Ну, може,
ворота, виїхати, вийти, закрити ворота. Тому ворота водіями залишались постійно відкритими. Тому із-за водії, саме із-за водіїв, із-за паркування тут постійно шастали бомжі.
Ці ворота стоять на балансі жилсервісу п'ять. Вони встановлені законно, і всі жильці, хто хоче, їми вільно користуються. Вони тут стоять з тисячу, як построївся будинок, це стоять ці ворота. Повністю приходило із благоустрія, від, від, всі ворота знаходяться на балансу жилсервісу і на балансі міськради.
Так. Тобто я щомісяця оплачую паркування всім цим паразитуючим е, водіям, і я ще повинна е, щомісяця їм оплачувати е, десять гривень за те, що вони мені нададуть змогу е, приїхати швид, е, швид, е, швидкій, е, рятувальній, е, доставка води.
тобто, все, в мене все, дякую.
Е, я все це е, повинна оплачувати.
Цілком зрозуміло, чому Жилсервіс п'ять, який обслуговує будинки у дворі, взяв на баланс автоматичні ворота, бо за них місцеві справно платять. Та з ремонтом механічних воріт комунальники не стали заморочуватися і просто їх заварили. А комунальники із міськзеленбуду не звернули увагу на аварійні дерева з протилежного боку шостого будинку. Ось такий він благоустрій по-дніпровськи, які самі ж чиновники назвали тимчасовим погіршенням. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини Д один.